Дзвінки на консультацію в 7 ранку. Це окрема <laughs> тема мого життя. Хто розбирається в цьому, може, ви самі так робите, поясніть мені, навіщо дзвонити незнайомим людям, там, юристам, лікарям, не знаю, ще там комусь, кого ви не знаєте особисто, в 7 ранку. Щоби що? Я взагалі не можу зрозуміти, який у таких людей взагалі режим дня. Як вони взагалі живуть? Тому що, по моєму розумінню, в 7 ранку, десь біля цього, людина прокидається, прокидається її родина, і люди швидко дуже збираються, збирають дітей в школу, чистять зуби, сидять на унітазі, я вибачаюсь, приймають душ, снідають, кудись запізнюються. Ну, навіщо ви дзвоните в 7 ранку? От поясніть. Просто мене це трішки припекло вже, знаєте чому? Тому що в мене це відбувається кожен день. Я просто до 9 не знімаю трубку. Але, от, наприклад, сьогодні мені з 7 по 8 подзвонило 5 різних номерів. Тобто це не одна якась там рандомна людина з такими поняттями. Це ціла, знаєте, плеяда людей з такими поглядами, що в 7 ранку я, наприклад, розтуливши очі, сидячи на унітазі, буду давати консультацію адекватно. Вислуховувати ситуацію людини, обдумувати її, якісь надавати поради там і так далі. Серйозно? У мене є інша сторона медалі, це коли мені дзвонять дуже пізно. І в 12 годині ночі, буває і в 2, і в першій. Це рідше буває, ніж в 7 ранку, але мене це менше бісить, якщо чесно. Я в 23 можу зняти трубку і поговорити, і проконсультувати навіть. Ну, в 7 ранку, ну це треш. Зазвичай носишся по квартирі, щось прасуєш, на ходу їш, ту дитину запхаєш, в машину всіх грузиш. Ну, це просто, звісно, для мене це, ну, незрозумілі речі. Абсолютно. Як ви до цього взагалі-то відноситесь і чи ви робите таке? І щодо мене, будь ласка, не робіть цього, бо я просто, ну, не буду відповідати, тому що для мене це важко, для мене це неприпустимо взагалі.